Привіт усім! І давно мене не було на каналі. Насправді ж я його закинула і вже давно. Але я хочу зараз його повернути. Я людина не постійна, і ця книжкова тематика мене може трошки вибити із колії, тому що канал постійно вести хоча б раз в тиждень, закидати відео хоча б раз в тиждень. А якщо я не читаю, якщо там я не читун, чи у мене немає часу багато щоб читати, відео не будуть продовжуватись. І я вирішила різноманітнити свій канал. Наприклад, свічковаріння. Ось такі малютки у мене виходять, насправді ж дуже багато інформації <laughs> і дуже багато контенту буде, тому що в мене багато що не виходить, я лише вчуся. Я розпочала це діло лише місяць тому і є про що багато поговорити. Мій бренд називається Керрі. А якщо ви захочете зайти на мій інстаграм, на сторінку свічок, посилання буде в описі під цим відео. Відео буде коротеньким, але я буду багато говорити, тому запасайся водичкою, ви можете так само зробити, як я. І розпочнемо ми з книг Тесс Ґеррітсен «Хранителі смерті» і «Дівчина, яка мовчить». Тесс Ґеррітсен – моя фаворитка із авторів трилерів і детективів. Ось ці книги – психологічні трилери, це серія із п'ятнадцяти книг, і я планую їх всіх прочитати. Та поки у мене немає часу <laughs> на них, тому що я читаю інші дві, це «Четверте крило» і «Як бажає жінка», але це згодом. Мора Айлс, судмедексперт, і Джейн Ріццолі, це детектив. І вони розслідують справи різні. Перша книга про хірурга, який е, наслідує серійного вбивцю, е, проникає у будинок до самотніх жінок і їх жорстоко вбиває. Насправді ж, книги мені дуже подобаються. Мені подобається, як вона пише, дуже моторошно, цікаво, легко, саме головне. Я прочитала дві книги за один місяць. Це було давненько, але це було, тому що я хочу просто показати, наскільки це було легко, просто, але в той час моторошно і страшно. Тому е, рекомендую, якщо ви ще не знали про цю авторку, про ці книги, тому що це скарб. Про Стівена Кінга, а саме про Сяйво, я розповідала в інших своїх відео, але хочу трошки нагадати, тому що мені подарував чоловік нове видання, а старе я продала на барахолках. Тому е, це книжечка нашого короля жахів. Я його ще не читала, насправді дуже давно купила, і ще не можу дійти до неї руки чомусь. Постійно чекала зими. Зима вже пройшла, а в мене вже бажання пропало, тому я не знаю, коли я повернусь до цієї книги, але мені дуже подобається сюжет і те, що як вихваляють його саме як автора жахів. Мені дуже це цікаво, але ця книга саме не тільки про жахів, а й містика. Містику я дуже обожнюю. Якщо ви знаєте класні книги про містику, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду дуже рада, якщо ви мені порекомендуєте щось і поділитесь враженнями про ці книги.
Так ось, хлопчик і батько поїхали до пансіонату, і батько дізнався, що він сяє, тобто він бачить справжніх мешканців цього пансіонату. Це привиди, і це дуже моторошно, але це дуже цікаво. Знаю, що є екранізація, і я боюсь її дивитись, бо тому що фільми мене більше лякають, ніж книги. Хоча я насправді ще її не читала, тому я не знаю. Я надіюсь, що я її десь найближчим часом прочитаю, тому що е, чомусь, мені здається, вона мені сподобається. Слідуюча книга Андрія Кокотюха «Вигнанець і навчена відьма». Насправді ж, у мене є дві книги його, я розпочинала одну «Справа отамана Зеленого». Насправді ж, це історичний детектив, і мені він не сподобався, він був трохи нудним. Я вирішила себе не мучити, не доводити себе до стану нечитана і більше не читала її. І ще книга дитяча «Таємниці зміїної голови», наскільки я пам'ятаю. Ось, і цю книгу мені подарували е, кума. Я знаю, що це детектив з нотками містики. Е, не читала опис насправді ж, але трошки пробіглася очима, що там буде детектив. Він був у справах у селі, але його затримали містичні історії від селян. Ось, і я думаю, що вона мені зайде. Наступна книга – це «Танці з кістками» Андрія Сем'яненка. Дуже багато про неї чула, і поганих, і хороших відгуків, і мені дуже захотілося її прочитати. Це про патологоанатома Сем'яна, який жив дуже бідно, але йому запропонували одну вигідну, напевно, <laughs> пропозицію продавати нелегально органи мерців. Не знаю, як заведе його шлях в майбутнє, але я думаю, що це погано закінчиться для нього, тому я хочу її прочитати найближчим часом, тому що таке я люблю, це моторошно і цікаво дуже. Тому, можливо, я зроблю з нею влог, але це тільки можливо. Я частенько беру участь у різних розіграшах чи таємних боксиках, і в одному із них мені попалася ця книга «Усі в моїй сім'ї вбивці» Бенджаміна Стівенсона. Я трошки прочитала її до сотої сторінки, напевно, і я зрозуміла, що мені нудно, тому що головний герой розповідає про свою сім'ю, і мені було не дуже цікаво, тому що я люблю більше дію, щоб щось відбувалося в книзі, а опис і розповідь про те, що як вони їдять, де вони зустрічаються і так далі, мені було нудно. Хоча я знаю, що в майбутньому, тобто далі в цій книгі, буде набагато цікавіше. І я ось і планую її далі дочитати, <laughs> ще не знаю коли.
Бо насправді ще я зараз читаю дві книги «Як бажає жінка» і «Четверте крило» Ребекки Ярос. Як бажає жінка мені дуже подобається, дуже легко, знаєте, це розділ підрозділ, як це пишеться. Тобто дуже-дуже круто, цікаво, легко, зрозуміло, головне. Тому е, рекомендую точно цю книгу прочитати. А «Четверте крило», ну, я не знаю, чому є деякі негативні відгуки. До хороших взагалі нема питань, тому що мені просто, я не можу зупинитися, я читаю, читаю, читаю. Ось, е, за день я можу прочитати сто двісті сторінок, просто настільки мені дуже цікаво. Хоча в мене дуже мало часу, я можу там оцю годинку-дві, коли дитина спить, просто тако <laughs> навалити сто сторінок, і мені буде дуже круто, я ще хочу читати, але насправді ж не можу так багато читати. На жаль, <laughs> хотілося б, але на жаль. Ось. Е, і ще також у мене є коробочка. Прийшла моя коробочка з книгами, які я придбала. Одну я вже розпакувала. Це комікс «Дюна», перша книга Френка Герберта. Я «Дюну» не дивилась, не читала. Вирішила подарувати чоловіку комікс, бо він дуже хотів. Він теж нічого такого не дивився, не читав до неї, і йому захотілося. Ось. Думаю, якщо я йому куплю, я сама попробую почитати, але я прочитала першу дві сторінки, я не зрозуміла, що до чого, і я така, можливо, колись прочитаю, але це не точно. Ось. Вона дуже гарна, до речі, мені дуже подобається форзац на ній. І сама мальовка теж дуже прикольна. А саме головне, що я люблю в коміксах, це е, мало тексту. Просто обожнюю. Я частенько читаю манги, і це зазвичай буває в електронному вигляді, тому що більше є асортимент, можу що хоч вибрати з нього, тому це мені подобається. Дуже можу порекомендувати один класний сайт Хани Манга, це український сайт з, з українським перекладом на ці манги. Ось така коробочка, я вже трошки розпакувала, щоб менше було шуму. Щоб це видно було. Напевно, так не буду робити. Ось така красуня мені прийшла. Насправді ж, коли я бачила у букблогерів цю книгу, я дуже заздрила. Саме більше навіть не від того, що всередині книги, тобто сюжет чи історія, а саме обкладинка. Ну це просто шедевр. Я закохалася саме в обкладинку, але коли ще прочитала опис, тим більше закохалася в цю книгу. Це про дівчину Хенеку, яка продавала речі, одяг, їжу, все, що люди хочуть заможним людям з чорного ринку. Війна, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, Люди не зможуть знайти якісь такі класні речі із-за кордону, тому що країна не дозволяє привозити такого. Та одного разу їй приходить завдання знайти єврейську дівчинку, яка переховувала стара голландка. Це просто книга як історична проза, я така мало що читаю, і я дуже надіюсь, що вона мені сподобається, і вона залишиться у мене, бо тому що це залишати її просто із-за обкладинки я не дуже хочу. Я дуже хочу, щоб вона мені сподобалась, щоб вона у мене лежала, красувала, бо ця красуня має мені точно зайти, як і всім іншим. І інша книга, про яку я нічого не знаю, тому що вона мені прийшла в подарунок е, з тієї, яку я тільки що вам показувала. «Заручники душі» Жанна Бенамер. Е, взагалі, не знаю, не знаю, не знаю, <laughs> що за книга. Зараз вам трішки прочитаю, щоб ви були теж в курсі, як і я зараз.
Етьєн, військовий репортер-фотограф, переживає складний і драматичний період свого життя. Під час одного із відряджень в охоплену війною країну він опиняється в полоні. Коли нарешті Етьєна звільняють, перед ним постає проблема, як повернутися до нормального життя.
Так, зрозуміла, це теж історична проза. Ой, надіюсь, що мені вона сподобається, тому що тут нема того, що я люблю. Як я казала, я люблю, що щось відбувається, якась дія. А тут більше буде, як сказати, описи, думки і так далі. Я, напевно, не знаю, коли до неї прийду, насправді ж. Хотілося б прочитати, тому що я не люблю, коли у мене на полицях стоять непрочитані книжки. Це таке, як знаєте, завдання, яке треба точно прочитати. То є такі книги, які я люблю, тому що я їх сама замовляю, а є такі, які приходять ось таке, тобто подарунок, який мені не дуже до вподоби. Хоча я завжди всім рада книгам, які в мене є. Будемо пробувати читати, якщо що, можливо, комусь чи подарую, чи перепродам. На цьому я і закінчую. Дуже була рада вас бачити. Дуже рада, що я повертаюся на цей канал. До скорої зустрічі і бувай!